Доброго дня, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі, колеги. Так, тут прилетіло пару агрономів. Хотів би сьогодні говорити, колеги, тему, і тема буде про напрямки посіву. Або про напрямки руху по полям. Розумієте, є компанії на ринку, які допомагають вам у вирішенні питання напрямки посіву. Наче все зрозуміло, коли у вас квадратне поле і в сторони всі однакові. Тут, звісно, ви на коні, всі все знають, квадратне поле, ми завжди так працюємо. А якщо у вас не квадратне поле, різної конфігурації, якщо у вас велике господарство, у вас дуже багато конфігурацій. І, наприклад, деякі поля ви орали все життя так. Ну, тому що ви так орали. Отак ви орете все життя, чи орете вздовж посадки все життя. Чому так орете? Тому що традиційно склалося так в господарстві, що починають від посадки і рухаються туди в інший бік. Але, колеги, з приходом точного землеробства треба оптимізовувати свою роботу. І от одна із програм, яка вже впроваджена на платформі Агроконтроль, впроваджений новий модуль, називається напрямки посіву або напрямки руху, колеги. Для чого це потрібно? У вас дуже багато механізаторів нових, молодих, їх треба вчити. А зразу вони не вчаться швиденько, розумієте? Виходить дуже багато косяків. І для того, щоб мінімізувати ці речі, мінімізувати витрату палива на розвороти, завдяки програмному забезпеченню, яке ми пропонуємо вам, можете оптимізувати рухи по полю згідно математичного розрахунку і логіки усіх речей. Тому що, звісно, ви не можете перебити всі поля як саме оптимальніше, але ви зможете знайти найбільш оптимальний кут, при якому ви будете оптимально працювати, оптимальна мінімальна кількість розворотів, і взагалі все буде у вас оптимально. Програмне забезпечення дуже швидко це все обраховує, принаймні по наших полях ми вже почали цією програмою, цим модулем користуватися буквально 3 тижні тому назад.
Колеги, ця історія, в принципі, вона дуже класна про напрямки руху. Я казав, що ми в цьому році тільки почали цією історією користуватися. Тобто у вас є, наприклад, поля, які зрозуміло, що сівба на длинні гони буде більша, І є поля, які дуже важко механізатору зрозуміти, наприклад, як оце поле, звідки треба починати і яку діагональ треба взяти, щоб воно було оптимально. Або, наприклад, не знаю. Давайте візьмемо якесь таке страшненьке поле, щоб не було зрозуміло. От, наприклад, це тут теж не зрозуміло. Заїхати можна, в принципі, звідси, але яка діагональ повинна бути, щоб було все оптимально. Для цього колеги з агроконтролю розробили такий додаток для того, щоб можна було зробити. У нас всі поля вже, бачите, зроблені. Да? Тут ось видно, що хлопці в мене попрацювали. Тобто карти роблять ті головні агрономи, на яких є відповідальність. Тобто вибираємо наше поле, те, що ми сіяли. Ось, наприклад. Ось, будь ласка, це поле. Ось у нас тут дорога. 89 гектарів, ви бачите. Тобто, що треба? Виберемо зараз це поле. Виберемо це поле. Це у нас четверте поле. Бачите, тут уже все є як оптимально. Але я хотів би з вами пройтись, показати, як воно буде у нас. Давайте покрутимо і побачимо, як воно буде ліпше. Тобто, у нас є поле. Для того, щоб нам якісно розробити, ми включаємо редагування. І, наприклад, у нас сівалку ставимо, буде посів, тільки сівалка ширина захвату не 11,2, наприклад, а якщо у нас би був би Хорш, який у нас є, або Пьотінгер. Пьотінгера у нас 8 метрів. От ми 8 метрів ставимо. 8,0. І розрахувати. Тобто є ширина сівалки. Зараз програма математично обрахує, який краще нам кут вибрати. І ми покрутимо, щоб ви зрозуміли, для чого ця вся взагалі програмка і оці лінії напрями посіву, для чого вони вам. І чи це щось дає, чи нічого не дає. Так, ну буквально півхвилини і готовий результат, колеги. Звертаю вашу увагу, от вона каже, що оптимально 154 прохода, 72 градуси нахил, 179 кілометрів довжина всіх буде проходів. Ну, ось ми можемо приблизити так. Ось побачимо, що програма розрахувала, що так буде саме оптимальніше. Тобто, коли ви приходите на поле або кажете, механізатор, починаємо сіяти по діагоналі, то ви не заганяєте на якісь там на На якесь дерево або ще там якийсь кущ, на хмарку, як у мене колись заганяли, трактор, обробіток, будь-що. В тракторі вже є в системі, будь ласка, такі лінії. Він просто заїжджає на свою лінію АБ і пішов. Тобто це спрощує і вам головну цю біль, яка у вас може виникнути, що не так посіли, як ви запланували. Ви плануєте в офісі, завантажите ці всі речі в бортовий комп'ютер і вперед. Тобто, давайте помоделюємо. От у нас, каже, 154 проходи саме оптимально. А поле сіялося у нас завжди якось, блін, отак. Тобто, давайте подивимося, що у нас може бути. От 154 проходи саме оптимально. Якщо ми розвернемо отак, воно приблизно у нас було, то було 219 проходів, бачите? А якщо воно сілося ось так, коли воно сілося там, раніше воно і так сілося. Тобто тут дорога, і біля дороги ж, звісно, там ходили. Тут заїжджали, просто затоптували. То виходить, що 269 проходів. Максимально там скільки 265. Ну, тобто ви розумієте, 269 проходів було, здається, 67 проходів. 181 кілометр треба трактору проїхати. І, наприклад, якщо саме оптимально ми там, скільки було? 154 проходи, так? То це значить 154 проходи, це значить 308 буде розворотів у нас, так? І 308 розворотів і 179 кілометрів. А якщо не оптимально розмістити діагональ, а це завжди буває, 269 проходів. Це виходить там на більше, ніж на 100 проходів більше. Значить, це на 200 проходів, на 200 розворотів буде більше. Розумієте? От куди ми рухаємося. Ми рухаємося в меншу кількість проходів, в економію більше пального, щоб розуміти, де вибрати найкращий кут. Не завжди оптимальний кут відповідає тому оптимальному. Не завжди оптимальний кут може нам давати оптимальну діагональ. Тобто іноді ми не можемо вибрати автоматично цей кут. Чому? Тому що, ну, наприклад, під'їзду немає або ще щось. І ти сам моделюєш, як буде ліпше для тебе, тому що, ну, буває так, як буває. Тобто, наприклад, є якийсь один заїзд, то ти не можеш тільки з однієї сторони працювати, або з двох, є якісь обмеження. І ви самі моделюєте найкращий кут вам для роботи, колеги. Тобто ви творець того плану, як ліпше розміщувати, як ліпше рухатись, щоб рухалась техніка по полю. Це така маленька інновація в цьому році у нас. До цього у нас такого не було, програми, додатка не було. Я знаю, що на ринку є такі пропозиції, схожі, аналогічні.
Тобто на даному випадку ми маємо таку історію. І далі ми там зберігаємо. І, ну, в даному випадку я відміню, тому що сівалкою Пьотінгер 8-метровою ми сіяти не будемо. Ми будемо сіяти, бачите, вже сівалка тут обрана 11,2, Ступаківка, напрямок 66 градусів, оптимальний напрямок, бачите, він показує. Тобто агроном вибрав, можна подивитися, як він вибрав, що він вибрав. Ну, ось, будь ласка, так буде. Бачите, три проходи сівалки, бачите, ось, раз, два, три. По краю. Тобто все готово для того, щоб механізатор працював, і довжина проходів порахована, і кількість проходів порахована. Тобто ви розумієте, наскільки це облегшує систему. Взагалі, ви можете оптимізувати вашу роботу, вже сидячи за столом, не бігаючи в полі. А от сама робота ваша тут, сама робота навіть тут за комп'ютером буде важливіше, чим ви будете бігати в полі і казати заганяй на той кущ, на ту хмаринку або на те дерево. Тому що в механізатора вже все є, всі проходи є, і бачите, як воно непогано виходить. До речі, сьогодні трактори закінчили сіяти це поле. Я зараз вам покажу, а під яким же кутом воно було зроблено, щоб не казали, що ви запам'ятали, що оптимальний 66 градусів. І ось такий напрям посіву, чи ми зробили, чи ні. Ось давайте зараз я заб'ю трек і ми побачимо. Колеги вже тут працюють, вже сіють. А ось це поле, яке було засіяне, ви бачите. Сигнал поганий, але напрям збережений.
Колеги, цей додаток буде класний для тих механізаторів, для тих господарств, де є молоді механізатори, які ще не знають полів, не знають діагоналі, яку правильно забивати. Я думаю, що воно точно принесе користь вашому і нашому господарству, тому що сказати, зробити діагональ, розумієте, цього дуже мало. Вони всі молоді, їм тільки по 20-25 років. Звісно, вони не ідеальні. І зараз ліпше попробуй ще щось знайти. І так, слава Богу, що є молоді, які, в принципі, пробують і працюють. Тому що ми всі косячили і будемо косячити, але треба визначати пріоритети, як ліпше рухатися по полю. І одна із таких фішок, які ми пропонуємо і вам, напрямки руху, колеги. Тому що треба зрозуміти найбільш оптимальний кут обробітку ґрунту по вашому полю. І тоді ви будете ефективніші.
А для чого це, колеги, треба? Ну от дуже прикрий випадок, чи взагалі випадок, тому що ми не встигли ще на це поле дати лінії обробітку. Приїхала сервісна служба, налаштовує плуги. Тут тільки було декілька загонок, неправильно вибрали кут і вийшла така історія. Бачите, видно, а якщо сюди подивитися, колеги, взагалі видно, що трикутник. От для мінімізації таких речей, щоб ваші механізатори вже, сівши в трактор, вони вже розуміли, що іншої діагоналі немає, окрім тої, яка вже задана в напрямках руху техніки. Тому що там ті напрямки перебиваються під кожен агрегат, і, якби, в принципі, можливо мінімізувати такі прикрі історії, які, наприклад, зараз виникли у нас. Зараз ми це все діло, цей трикутник заорюємо. Але накосячили так накосячили. Два трикутника, ну весело. Налаштовували плуги, так налаштували. Але програмне забезпечення дає зразу можливість оцінити, як вірно рухатися агрегатом по полю. І ви можете прийняти рішення вже наперед, як правильно зробити так, щоб ваша техніка не робила більше проходів, чим вона могла б робити. Вона була б більш ефективною при русі техніки, вона б робила більше гектарів, більшу продуктивність. Тобто елементи точного землеробства не дають величезного вау-ефекту, колеги, але вони по краплині зберігають ваше пальне, ваш час, який, ви самі розумієте, для агрономії дуже-дуже дорогий. Наша компанія є дистриб'ютором компанії «Агроконтроль». І кому потрібно, ми можемо приїхати, навчити, як працювати, показати цікаві, цікаві історії, які є, наприклад, тільки в «Агроконтролі», наприклад, зараз. Тому що ми на цю платформу намагаємося зібрати дуже багато цікавих речей, які, наприклад, нам корисні, розумієте? Та сама якість посіву, та сама відеоконтроль операцій, заправки, бункера-перевантажувачі, вагові. Тобто все, що цікаве, ми можемо сюди забрати на цю платформу, колеги. При роботі з компанією «Агроконтроль» ви можете вже наперед бути ефективніші, тому що, так, можливо, у них не такий самий, самий крутий інтерфейс, такий, знаєте, з карбоном. В «Агроконтролі» є можливість доопрацьовувати цю програму, поліпшувати її, а не, розумієте, отримати готовий продукт, який для айтішника він ідеальний, а для аграрія може здаватися не дуже ідеальним. І одна із речей, яку ми запропонували, щоб нам «Агроконтроль» зробив в цьому році, це програма по напрямку руху. Щоб не було таких прикрих речей, колеги.
Будемо користуватися програмою, яка обраховує вже наперед, скільки вам треба буде зробити проходів агрегатом, який ви вибираєте по ширині, і шукаєте найбільш оптимальний кут обробітку ґрунту. І тоді ви стаєте більш ефективні. Так що, колеги, приєднуйтесь, ми можемо приїхати навчити, як воно працює, показати свій досвід. Або ви можете приїхати до нас в гості, хто хоче працювати з компанією «Інтерагролаб», колеги. Так що успіхів вам! Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Слава ЗСУ!